Увечері одинадцятого вересня росіяни вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури України, через що багато населених пунктів залишилися частково без світла та води. Виникли проблеми із енергозабезпеченням і на об'єктах міського водоканалу Горішніх Плавнів. Ситуацію коментує директор комунального підприємства Сергій Ярош.
Десь приблизно в двадцятій годині вчорашнього дня на телефон диспетчера поступила інформація про раптову зупинку технологічного обладнання по такому ланцюгу майже на всіх наших об'єктах. На все обладнання на станції першого водопідйому, другого водопідйому, третього водопідйому, всі фекальні насосні станції і головна фекальна насосна станція в один момент перестали працювати. За моєю командою було під головуванням головного інженера була зібрана така оперативна група. Буквально вже в двадцять нуль дев'ять я набрав головного інженера. Було прийнято рішення збирати таку оперативну групу. Я доповів і керівництву міста. І в такій, як би, якби в спільній такій роботі ми почали розбиратися, що сталося. Хочу вам сказати, що завдяки там оперативному і злагодженому, злагодженій дії змінного персоналу, працівників підприємства, ми провели переговори з службою енергетика, головного енергетика ПРАТ П Г З К, були проведені переговори з диспетчерами ВАТ «Полтаваобленерго» про можливість відновлення водопостачання на наші об'єкти. Всі, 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 всій роботі були задіяні додаткові сили наших дільниць водопостачання, водовідведення. Добре спрацювала, оперативно спрацювала служба головного енергетика. Вони шляхом проведення цих переговорів оперативно провели перепідключення. І вже через годину, через годину ми почали підключати наші об'єкти до системи живлення і, відповідно, почали робити пуск підключення до води. Хочу відзначити, що ніякого хаосу не було, ніякої паніки не було. Була така непроста, ми розбиралися з ситуацією, звідки, як, як краще подавати. За цей час наші служби, наші працівники проводили заходи по відключенню обладнання, щоб не було виходу з його ладу в зв'язку з перепадами напруги. В двадцять два сорок п'ять було відновлено роботу станцій першого і другого водопідйому, тобто запрацювала система очистки. І в двадцять три нуль нуль відновлена була робота станції третього водопідйому, головної нашої станції міської, яка подає водичку на місто. Ну і до кінця доби, тобто до дванадцяти, до нуля годин, Робота водоканалу була повністю відновлена. Ми в повному об'ємі, об'ємі почали подавати питну воду на місто, про що ми доповіли міському керівництву. І, в принципі, станом на сьогодні якби проблема знята. Ми стабільно, стаціонарно працюємо в штатному режимі і виконуємо свої обов'язки. До речі, хочу подякувати нашим технічним службам під керівництвом головного інженера. Спрацювали, я їм про це сьогодні сказав, спрацювали без паніки. Да, було важко, да, ми до кінця не розуміли масштаб трагедії, але всі працювали з розумінням, кожний в своєму направленні. Хтось по енергетиці, хтось по інженерному обладнанню, хтось по насосному обладнанню, головний механік, головний енергетик, начальник служби водопостачання, дільниці водовідведення, всі працювали, скажімо так, злагоджено, тому і маємо такий результат.
Комунальне підприємство «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» має певний алгоритм дій на випадок подібних відключень.
Знову ж хочу подякувати підтримці міської влади, тому що нас і фонду ПРАТ П Г З К благодійному, вони нас досить непогано забезпечили джерелами альтернативного живлення. У нас є генератори, у нас є один потужний генератор, ми далі працюємо, ми підбираємо там кабельну продукцію для оперативного підключення. Тобто не все в нас, скажімо так, гладко, але ми розуміємо, що нам робити, і розуміємо, яким чином це робити. Тому, звичайно, ми промоделювали різні, різні ситуації, що нам робити, якщо нема там електроенергії, що робити, якщо вийшов з ладу той об'єкт, як його локалізувати, як його вивести з експлуатації, а обійти його. Тобто, да, да, працюю і до сих пір ми над цим працюємо. Ворог підступний, наскільки в нього ще хватить, скажімо так, підступності і кровожадності для того, щоб знищувати інфраструктуру нашої держави, міста, ми не знаємо, але максимально, що може зробити підприємство, максимально, що можуть зробити фахівці, які досить професійні в своїх діях, ми будемо робити. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як робити. Звичайно, якщо будуть виникати ситуації, коли взагалі буде погано з енергозабезпеченням, то в нас є певні заходи, де ми будемо подавати воду в якихось обмежених кількостях, ми будемо проводити додаткові заходи по її обеззаражуванню, але все рівно, допоки ми працюємо, допоки мінімальна можливість забезпечити людей водою, ми будемо це робити.